У ніч на п'яте серпня Росія запустила по Україні сто п'ятдесят сім ударних безпілотників типу «Шахед» та дрони-імітатори різних типів, а також сімома ракетами. У результаті протиповітряного бою українська П П О знешкодила сто двадцять один Б П Л А. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Зокрема, у ніч на п'яте вересня російська армія атакувала Дніпропетровську область безпілотниками. П В О ліквідувала п'ятнадцять з них. У Дніпрі агресор поцілив по підприємству. Там виникли пожежі, до ліквідації яких оперативно долучилися рятувальники. Минулося без загиблих і постраждалих. Також у ніч на п'яте вересня Росія завдала серію ударів по об'єктах критичної та промислової інфраструктури на Сумщині. Є руйнування, виникла масштабна пожежа. Ворог неодноразово завдавав повторних ударів по ділянці, де рятувальники гасили пожежу. Надзвичайники не постраждали. Вони перебували у більш безпечних місцях. Усі осередки горіння ліквідовані. Громада Чернівців та церковна спільнота знову зазнали болючої втрати. На фронті, захищаючи Україну, загинув Тарас Винник, син священника Дмитра Винника та його дружини Ірини, які трагічно загинули в автокатастрофі одинадцять років тому. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року вся родина Винників потрапила в смертельне Д Т П на Хмельниччині. Священник отець Дмитро помер на місці, а його дружина Ірина – у лікарні. дванадцятирічний на той час Тарас разом із трьома іншими дітьми залишився живим, але пережив глибокий шок. Церемонія прощання з Тарасом Винником відбудеться п'ятого вересня у Чернівцях о сімнадцятій нуль нуль. Тіло воїна привезуть до храму Різдва Пресвятої Богородиці та Святого Антонія, що на вулиці Капеланська, тридцять один. п'ятого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться парастас, заупокійна служба, а вже наступного дня, шостого вересня о дев'ятій, початок похоронних богослужінь. Того ж дня об одинадцятій поховання на Алеї Слави. Світла пам'ять герою. Стали на захист України від російських окупантів. Буковина попрощалася ще з двома військовослужбовцями. Із капітаном Андрієм Сумцовим, воїном військової частини А сімдесят тридцять дев'ять, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Миколі Козубу, воїну військової частини А сорок два шістдесят сім, останню шану віддали в Колінківцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. У ніч на п'яте вересня на Буковині сталася масштабна пожежа. На спецлінію сто один надійшло повідомлення від очевидців про займання у селі Михове Берегометської територіальної громади. Там горів магазин, зблокований з рестораном. Вогонь охопив площу чотириста квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучили і вогнеборців з Івано-Франківської області. Загиблих і травмованих немає. Причина пожежі та збитки встановлюються.
другого вересня до поліції Чернівецької області надійшло повідомлення від шістдесятисемирічної містянки про те, що невідомі особи підпалили її автомобіль «Мерседес-Бенц Спрінтер», який був припаркований на одній з вулиць обласного центру. Поліцейські разом з іншими профільними службами провели комплекс невідкладних оперативних розшукових заходів та встановили осіб, причетних до скоєного. Ними виявилися двоє чернівчан віком вісімнадцять та двадцять два роки. Фігурантів затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Правоохоронці виявили та вилучили низку речових доказів протиправної діяльності. Досудове розслідування триває. Сприяв військовозобов'язаним чоловікам незаконно перетинати держкордон. Правоохоронці повідомили буковинцю про підозру. Так, тридцятичотирьохрічний житель села Давидівка налагодив схему нелегального бізнесу, пов'язану з переправленням чоловіків до Республіки Румунія. Фігурант попередньо вступив у змову з невідомою поки що слідству особою та сприяв у незаконному трансфері двадцятитрирічного жителя Одеської області та двадцятип'ятирічного жителя села Рашків Дністровського району. Підшукавши бажаючих виїхати за межі країни, підозрюваний за грошову винагороду від чотирьох до семи тисяч євро обіцяв допомогти двом чоловікам перетнути держкордон поза офіційними пунктами пропуску. Оплату клієнти повинні були надати після вдалого перетину держкордону. Однак другого вересня у селі Красноїльськ під час супроводу ухилянтів до лінії розмежування прикордонники викрили зловмисника. Правоохоронці затримали фігуранта та повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Нині слідство триває.
Літературні дискусії, творчі презентації, поєднання поезії та вина Чернівців та світу. Стартували шістнадцяті міжнародні поетичні читання «Meridian Czernowitz» – фестиваль, який вже понад півтора десятки років збирає довкола нашого міста видатних літературних діячів із різних країн задля літературних полемік, лекцій, поетичних читань, презентацій книг у неповторному чернівецькому шармі.
На фестивалі будуть нові обличчя, їх буде багато. Це і такі люди, які тільки заходять в українську літературу. До прикладу, Юлія Паєвська-Тайра, яка презентує свою першу книжку, яку вона взагалі видала на Меридіані Черновіц.
Окрім того, на Meridian Czernowitz традиційно чекають і тих авторів, які вже стали класиками в українській літературі, додає Євгенія Лопата.
До прикладу, найбільш визначні, одні з найбільш визначних письменників-двотисячників Таня Малярчук і Любко Дереш. Тобто учасників багато, і цього року склад оновився.
Звісно, на присутність авторів впливає війна, адже чимало творчих людей захищає зараз нашу територіальну цілісність на фронті.
У нас теж є військовослужбовці, які є письменниками, які беруть участь в фестивалі. Це Ярина Чорногуз, яка безпосередньо з бойових позицій приїздить на фестиваль, бо вийшла поетична книжка, і це такі Якісь нереальні, нереальні реальності, в яких ми сьогодні живемо. Тобто людина мусить взяти відпустку з бойової ситуації для того, щоб почитати вірші.
Попри деякі перестороги, цьогоріч присутність літературного десанту з інших країн доволі відчутна на фестивалі, каже Євгенія Лопата.
З приводу іноземних гостей такий фактор, як війна, не мав впливу, тому що всі ті люди, які приїжджають в Чернівці, для них, я вчора просто з кожним спілкувалась окремо, для них це була однією з мрій життя, як письменників, як поетів, потрапити в місто Целана на цей фестиваль на Меридіан. Тобто для них це не просто запрошення поїхати в Україну, десь почитати. Для них це дуже чітка позиція. Вони їдуть на дуже якісний поетичний фестиваль, водночас він відбувається в Україні, і вони хочуть зрозуміти, як живе Україна в умовах війни.
І фестиваль – гарна нагода для іноземних гостей не тільки дізнатися більше про поезію, але й показати реалії воюючої країни зсередини та розвинути в них відчуття емпатії.
Поетичний фестиваль – це не просто про поезію, це символ, такий, демонстрація солідарності з боку цих людей. Тож для них є великою честю і радістю приїхати в Україну. Вони їдуть з найкращими враженнями і потім стають на все життя амбасадорами Чернівців, фестивалю України. І оце моя мета, щоб ці люди говорили далі про Україну в позитивному ключі і боролися з цією пропагандою, яка в них в Німеччині, чи в Австрії, чи в Швейцарії на побутовому рівні.
Як каже модераторка, щоб вони могли протирічити дурній пропаганді, відповідаючи на неї через призму власного перебування тут. А подивитися і послухати у фестивальні дні буде що. Поетичний вікенд обіцяє стати надзвичайно насиченим.
Подій дуже багато. Загалом, якщо розбити це на блоки, це поетичні читання наших міжнародних учасників, тобто поезія з Німеччини і Швейцарії. Це також лекційний формат. Ми маємо лекції Петра Рихла, Йосифа Зісельса про війну, але і про Пауля Целана, якому цього року виповнювалося б сто п'ять років. І це книжкові презентації, плюс перформативні заходи. І плюс винні книжкові дегустації Буковайн. Це теж частина нашого фестивалю, яку ми започаткували три роки тому. Буде цікаво, насичено і головне, вхід на всі події літературні наші безкоштовний. Прийдіть, послухайте, долучіться. Це є точно цікавіше, ніж подивитися щось на Ютубі, поспілкуватися з однодумцями і провести гарний час.
Афішу в онлайн-форматі можна переглянути на офіційному сайті Meridian Czernowitz та на сторінках ТВА у соцмережах. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Подія міжнародного масштабу, унікальна та неповторна, прецедентів якої у Чернівцях ще не було. У муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської у рамках відзначення стодвадцятиріччя відбудеться світова прем'єра сценічної постановки першої опери Дмитра Бортнянського «Креонт» на лібрето Марко Кольтеліні. Вперше глядачі побачили її на сцені Венеції у далекому тисяча сімсот сімдесят шостому році. Опера мала грандіозний успіх та принесла велику славу композитору.
Це найперша опера молодого двадцятитрьохрічного композитора в Венеції. Він пише, шалена прем'єра, його Порівнюють з Моцартом. А, і потім ця опера просто зникає. Зникає вона, е, на першу чергу, здавалося б, незрозумілих причин. Нещодавно цю оперу випадково віднайшли в Португалії. Вона попала, потрапила в руки муз-, музикознавиці з України е, Ольга Шуміліна, яка, е, шукаючи іншу оперу, іншого композитора, шукаючи Березовського, натрапила на Бортнянського.
Як розповідає директор театру Іван Бутняк, сценічна постановка опери є надзвичайно актуальною, адже червоною ниткою у ній проходить тема конфлікту волі і сваволі, народу і влади.
В наші е, такі непрості воєнні часи ми це відчуваємо і як зовнішній тиск, так, зовнішнього тирана, і десь всередині наше суспільство також проживає якийсь новий досвід з, з тим, де ця межа між проявом волі суспільства і, і початком уже тиранії, сваволі. Як створювався Майдан, так, коли був розгін студентів, тобто це таке було свавілля влади, адже є багато засобів, як це можна було через діалог. І, і, і цей сюжет, і тема е, Креонту, акцент Бортнянського саме на Креонта, а не тільки на Антігоні, він е, зараз максимум актуальний.
Дуже символічно, що перша сценічна постановка опери відбудеться саме у нашому муздрамтеатрі. Адже, за словами Івана Бутняка, сама будівля, екстер'єр, інтер'єр – це своєрідна візуальна увертюра до величного дійства. Це створить атмосферу першого знайомства з бароковою оперою.
Коли звернулися до нас автори проєкту, щоб це було реалізовано саме на сцені Чернівецького театру як максимально наближеному до історизму. Він не збудований двісті п'ятдесят років тому, але він збудований з цими нотками бароко, рококо, цих історичних відсилок, і його параметри дуже сходяться саме до тієї зали в Італії, де презентувалася опера двісті п'ятдесят років тому по масштабах, по параметрах сцени, зали, кількості людей. Зараз та будівля існує, але там вже вона передобладнана під інші, під іншу діяльність. Там це і неможливо створити.
Це надзвичайно масштабне дійство, спільна робота Чернівецького муздрамтеатру та обласної філармонії, у якій братимуть участь знамениті солісти з Києва, Львова та Чернівців. Виконувач обов'язків директора філармонії Юрій Гавриляк зізнається, це великий виклик для обох установ.
Всі колективи, всі артисти задіяні в поточній роботі, в тих планах і подіях, які вже були, вже, вже заплановані. Так? І велика була дискусія, як поєднати Цей окремий проект, як влити його в роботу наших установ. Тому що дійсно від філармонії задіяні солісти, академічний камерний хор Чернівці, артисти симфонічного оркестру академічного. Тобто, але ці всі колективи, вони паралельно працюють і окремо в філармонії, тобто ми не зупинили роботу.
Артисти розповідають, участь у сценічній постановці першої опери Дмитра Бортнянського – дуже знакова подія на їх творчому шляху, яка зворушує до глибини душі.
Фантастична барочна музика, надзвичайно складні і віртуозні вокальні партії, оркестрові мелодії, які пронизують душу. Це написано двісті п'ятдесят років назад, але воно так звучить по-сучасному і гарно співпрацює разом з вокалістами. Я думаю, що не тільки я, а й вокалісти отримують велике задоволення від виконання. Режисер дуже гарно задумав всілякі художні прийоми, ну тут я карти не буду відкривати, це нехай буде трошки інтригою, це вже побачите пізніше.
Для нас велика радість, честь бути дотичними і брати участь у цьому проєкті, який залишиться в історії, який впише золотими літерами в е, книгу історію е, музичну української музики і взагалі мистецтва України. От, е, бути дотичним – це можна все життя прожити і не мати такого щастя, а ми його маємо. Ми несемо високу місію, високу відповідальність на собі, мені мурахи кожен <laughs> раз. Але я щаслива.
Світова прем'єра сценічної постановки відбудеться третього і п'ятого жовтня на головній сцені Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.